Ну. О. Ага. Ще привикнуть надо до такої брички. Взагалі не чувствую цю бричку. Але треба ще прикатаємо трошки. Бля. Чи телефон виключився? Я думаю, що воно з карти вийшло. Побачимо, що за бричка. Тут ще не навалювати. Ну, робить прикольно, мені подобається. О, о, так він веселий. <laughs> Так він веселий. Це не 250-ка. Це ж штука їде. <laughs> Кстати, доволі енергойомкі по цьому, по подвісочці, мені подобається. Поки мої перші враження. Надо було хоч доки глянути. Сходяться чи ні. <laughs> Бо я щось завтикав. <laughs> Блядь, він веселий. Мені, я понял, подобається. <laughs> От Домінар чувствується. Це моя. Це вже щось цікаве для мене. Ну що, я скажу, прикольна бричка, їдемо поки що. І поки привикаю до нього. Не навалюю нічого. Блядь, єбать, він набирає. <laughs> Мені подобається. После 250 так це тема, блядь, це тема. Ой, він соточку робить вообще пушечно. Тут якось такий здоровий ход в ручки газу, до речі. Hello. О, я відчуваю цю малу. Так прикольно, прикольна тема. Домінар, да, мабуть, стоїть своїх 3500 чи 4, скільки він там коштував. Це ще ж камери мене не бачитимуть, як на машині. Йолки-голки. Ну, прикольно. У мене емоцій дуже багато зараз.
Дуже ручка ходить. Оце їм треба убрати буде. А тут я вижимав на своєму 142 или 5. Щось таке. Тут ще АБС, хуй впадеш, типа. І, блядь, скорость вообще не запоминаю на ньому. Що він мені тяне з усіх, я кайфую. Мені цікава динаміка в 600 там, а? Що вона мені покаже? 600 наскільки буде веселіше іще. Ну то спортуха. Спортухи мені останнім часом не айс, не заходять. У мене спина вже для їх болить. Крутиться він теж прикольно. Бля. Я б собі такого хотів. Мені подобається. Ох, і я хочу сюди влізти. Пустіть мене. Дякую, дякую. Да, і руль тут набагато ширший після спортів. І в ноги, до речі, гріє він так теж нормально. Блядь, я обосрався, нахуй ти мені пікаєш. Ну да, если мені 250 за очі хватало, то 400 пф, бомба вообще. Я не знаю, що з такою мощью робить в городі. А в Києві при такому потоці, як вигулювати мотики більше за 500 кубів. Так, відкриваєшся і він їде. Прикинь! Прикинь! <laughs> Давай, трішки прискоримося. Шоста. Я до шостої дійшов. 160, кажуть, він їде. Ну я вже соточку поливаю. Ну шосту відкриваєш, і він починає їхати. Ну це весело. Собаку захуярили. Це весело. А-а-а. Ні, ну в принципі, він доволі м'який, мені подобається. По ямках. Тут який є. Ой, я так хавать уже хочу. Ще приїдемо додому, похамаємо і поїдемо вигулювати далі мопед. Хе-хе-хе. Наступним таргу буде. Що він покаже з себе, я не знаю. Але думаю, мені теж сподобається.
<laughs> Мала там аж пищала, коли подгазував. Це тут ще не понавалюєш, бо бігають NPC. Ну, мотик прикольний, мені подобається. В цілому. От це прям то, що треба для города. Да, світла в городі ж зараз нема. Ніхера не видно. Що з Оболоні вийдемо, додасться світло. Світло непогане, до речі, мені на ближньому нормально видно. Ого, як сліплять. Зеркала. Фу, каналізація так воняє. <laughs> Наваляє він знатно, мені подобається. Я не знаю, там малой, наверное, серце випригне. <laughs> І повні штани будуть. Да, все, 250 для мене потаяли. Та нема за що. Мабуть, не схуярно. Клас, я не знаю, у мене навіть слів зараз нема, що це говорити. Коли так чудово. О, там вообще темнота. Будемо тормажуватися. <laughs> О, типа що? Так, где-то, бля. <laughs> Я бачу хуяру. Оце да! Оце цікаво! Оце емоції! <laughs> Мені подобається. <laughs> Боже, я йому завтра сам дам пизди, блядь. <laughs> Мені... Боже, я ж хочу шістсотку. <laughs> Боже, вона пиздує, хуйня ця.
Давай, 130, блядь. <laughs> Я ебу, я кайфую. Воно, воно, бля. <laughs> Кайф. Ай, ще ж шнурки б'ють мене. Може, і малу там б'ють. <laughs> Пошов, давай, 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 брат. Хуяй. Нормальна тема. Нормально валить. <laughs> Бля, мої емоції просто. Після 250 це вообще щось з чимся. Блядь, це стоїть пушку, <laughs> ці емоції. Боже. <laughs> Сука, як це весело. <laughs> Крутить не надо. Ой, щось стучить. Та ті штуки, блядь. Повилазили, суки. Соточку він спокійно так іде на п'яте. А тоді шосту включаєш і так 110, 120. Боже, як він приємніше їде 250. Я аж кайфую.
Я вже й забув, як це проїжджати вечорами по Києву на мотику і так кайфувати. Це не передати ніяк. Коли ти отак чисто їдеш і кайфуєш. І це ми ще їдемо, кайфуємо до 12, а після 12, коли ще менше машин на дорозі до війни, як це було. Це просто смерть була. Не доганяю, щось цікаве там. Щось цікаве. Да, стільки поворотів, це ужас. Пис. Що це не нормально? Жах, світла взагалі нема. Да, це капець непривично в Києві їхати і отак без світла. Жесть. <laughs> Це так вообще непривично, ого. Я дуже здивований. Давай, доганяй. Мені аж цікаво, наскільки 600 дає динаміку від 400. Якщо мені 400 так впирає прям.
Що буде із 600? Так, ну, потім треба 500 якусь тестити. Якщо десь знайду. І 600. Зайці не бігають. Вон де бігають. Тупо темінь, блядь. Дуже незвично. Нема у нас світу. І чи є? Непонятно. <laughs> Щоб мала не заснула. Ну, короче, нейтралька тут ловиться пиздець якось. Непонятно для мене.
Посилання оставлю під відео, де можна взяти такий чи інший мотоцикл в оренду в Києві.